Лікування пігментації і помилки косметологів. Осінь скоро почнеться. Перша з помилок – це намагатись вивести пілінгами пігментацію по-швиденькому, глибокими пілінгами і отримати посттравматичну пігментацію, отримати незадоволених клієнтів і отримати це порочне коло. Друга помилка, це прям класика-класика, додати вітамін С в активній формі, особливо зараз на початку осені, і отримати сенсибілізацію, отримати ще більшу пігментацію або отримати алергічну реакцію. І третя помилка – це відмовитись від клієнтів, сказати: добрий вечір, у вас пігментація, до побачення, нічого з нею не можна зробити. Але в нас 2025 рік на дворі. Існує для естетистів програма ведення клієнта з гіперпігментацією, м'яка, здорова, яка враховує здоров'я шкіри від домашнього догляду не за всі кошти світу, просто активні компоненти треба розуміти. І процедури в кабінеті, які ми робимо на освітлення. Далі на цю базу дуже класно кладеться мезотерапія і лазерне лікування. Якщо ви хочете мати таку класну базу, працювати з гіперпігментацією, welcome, мій навчальний бот.